Пожалуйста, проходите.
Сьогодні розпочався прийом документів кандидатів для нової патрульної служби поліції Дніпропетровщини. Він триватиме до 14 серпня. Вимоги до кандидатів – це прагнення до якісних змін, вік від 21 до 35 років, наявність повної середньої або вищої освіти, відсутність судимості, наявність посвідчення водія категорії Б, фізичне здоров'я та моральна стійкість. Етапи відбору кандидатів – це подання анкети. Анкету можна подати як особисто завітавши за адресою місто Дніпропетровськ, проспект Гагаріна, 26, це приміщення Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, або заповнити анкету онлайн на сайті Міністерства внутрішніх справ. Другий етап – це перевірка загального рівня знань, перевірка рівня фізичної підготовки, медичний огляд, психодіагностичне тестування, особисте спілкування або інтерв'ю, особиста співбесіда, теоретичне навчання, професійна підготовка та складання іспиту. Ми відкрились до роботи о 9 годині і станом на 11 вже близько 70 осіб прийшли та подали заяви для проходження відбору.
А есть другая электронная почта у вас?
Нет, только это.
Просто у нас оповещение, приглашение на следующий этап, это тестирование, будет приходить на электронную почту. К сожалению, на РУ блокируют иногда, могут не прийти.
Да, я в курсе. Мгм.
Вам нужно будет создать электронную почту, чтобы это был Google или UA, то есть любая другая, но не РУ.
Мгм.
Ну, я служил до этого, ну вот, и решил дальше продолжать свою карьеру, попробовать, что такое новая полиция. Как бы побывал в АТО, теперь здесь нужно тоже порядок наводить.
Я навчалася в двох вищих навчальних закладах, отримала дві вищі освіти, і у мене тато колишній офіцер поліції, зараз уже по вислугі років на пенсії. Ось мені дуже подобається ця професія, ну, мабуть, тому що вирішила трішечки піти по стопам батька. Звичайну міліцію, так би пішла б у звичайну міліцію, але зараз там дівчат трішечки дискримінують.
Я на даний час я працюю в міліції, але хочеться щось змінити в нашій державі. Може, ця служба в поліції дасть якісь більші прерогативи для того, щоб працювати в міліції, оскільки при нинішній зарплаті і там, де я працюю, виплачують таку зарплату, що не вистачає на утримання сім'ї та двох дітей. Також хочеться щось змінити в своєму житті та, може, в житті наших українців, щоб спокійніше жилося в державі.
Меня трусит. <laughs> Я историк по образованию. Ты почему решил? Хотелось себя попробовать в новом амплуа. Это во-первых. Во-вторых, хочется что-то привнести стране свое, что возможно. На данный момент при такой вот ситуации хочется бороться со всем чем угодно и на всех фронтах. Но теперь выходит, вот так вот будем бороться с коррумпированной властью.
До 1 сентября вам должны будут написать на почту, так что вы проверяете. Вот, наверное, они будут не звонить, а только писать. И если вам напишут, значит, вас ждут.